Данія розглядає заборону соціальних мереж в Австралії для дітей до 16 років як потенційну модель. Австралія вперше в світі заборонила соціальні мережі для дітей до 16 років. Данія з інтересом спостерігає. Австралія готує історичний крок, запроваджує першу в світі заборону на використання соціальних мереж для дітей до 16 років. Рішення викликало широкий інтерес у міжнародній спільноті, особливо в Данії, яка розглядає його як потенційну модель для власної політики. Новий закон в Австралії. Уряд розпочав просвітницьку кампанію, щоб пояснити нове законодавство та допомогти батькам підготуватися до заборони. Відповідно до запропонованих правил, платформи, включаючи Facebook, Instagram, TikTok і YouTube, можуть бути оштрафовані на суму до 50 мільйонів австралійських доларів, 28 мільйонів євро, якщо вони не вживуть заходів щодо блокування облікових записів дітей віком до 16 років. Ми хочемо, щоб у дітей було дитинство, сказала міністр зв'язку Аніка Уельс. Вона зазначила, що закон має на меті захистити молодь від негативного впливу соціальних медіа, дозволяючи їй дізнатися, ким вони є в більш безпечному середовищі. Реакція інших країн. Данія, яка вже запропонувала законодавство про встановлення вікового обмеження у 15 років, уважно стежить за подіями в Австралії. Посол Данії в Австралії Інгрід Дальмацен заявила, що країна використовуватиме своє головування в Раді Європейського Союзу для просування глобальних ініціатив щодо захисту дітей від шкоди соціальних мереж. Це глобальна проблема, і ми всі шукаємо, як найкраще з нею впоратися, сказав Дальмацен. Вона відзначила важливість обміну досвідом між Австралією, Данією та ЄС для досягнення практичного прогресу в цій сфері. Суперечка в Австралії. Новий закон викликав суперечки серед експертів. Деякі вчені попереджають, що вікові обмеження можуть зашкодити дітям, незважаючи на заявлені цілі. Минулого року понад 140 австралійських та міжнародних вчених підписали відкритого листа, виступаючи проти заборони, назвавши її надто грубим інструментом. Однак уряд Австралії наголошує, що закон спрямований на захист дітей від ризиків, пов'язаних із раннім доступом до соціальних мереж. Платформам дали рік на адаптацію до нових вимог, зокрема на розробку технологій перевірки віку. Як допомогти дітям адаптуватися? Австралійський уповноважений з електронної безпеки Джулі Інман Грант запропонувала стратегії переходу для батьків і дітей, наприклад, підписку на контент через вебсайти, а не через соціальні мережі. Вона наголосила на важливості підготовки до заборони, щоб уникнути святкового стресу та забезпечити психічне здоров'я. Як нам почати відлучити їх від соціальних мереж зараз, щоб 10 грудня це не стало шоком? Запитав Грант.
Висновок. Австралійський закон є важливою віхою в боротьбі з впливом соціальних мереж на дітей. Його реалізація та наслідки стануть предметом уваги не лише в країні, а й в інших регіонах, зокрема в Данії, яка шукає власні рішення для захисту молоді в цифровому світі. Питання балансу між свободою та безпекою залишатиметься актуальним.